Продовжуємо програму. Днями в університеті імені Григорія Сковороди відбулася дев'ята міжнародна науково-практична конференція «Психолінгвістика в сучасному світі дві тисячі чотирнадцять». У ній взяли участь науковці з різних вишів і не лише нашої країни. Детальніше про це у репортажі.
Психолінгвістика – наука молода, адже виникла в середині минулого століття. Вона вивчає психологічні та лінгвістичні аспекти використання мови. Кожного року науковці збираються на конференції, аби обговорити нові тенденції розвитку психолінгвістики та поділитися власними напрацюваннями, каже доктор психологічних наук професор Лариса Калмикова.
Ці конференції щорічні, така у нас вже склалася традиція проводить кожен рік конференції, присвячені актуальним проблемам психолінгвістики. Що стосується тематики, це і прикладні аспекти психолінгвістики, тобто використання психолінгвістичних здобутків і в освіті, і в засобах масової інформації, в судовій практиці.
На конференцію завітало немало науковців з різних вищих навчальних закладів.
Будуть представлені науковці, по-перше, з усіх куточків України, а по-друге, в цій конференції сьогодні приймають участь вчені із таких країн, як Болгарія, Німеччина, Росія і Швеція.
Тетяна Бондаренко – завідувачка дитсадка міста Прилук. У своїй роботі застосовує деякі напрацювання із психолінгвістики і нині в дошкільному закладі проводить експеримент.
Ми почали із старшої вікової групи, працювали над розвитком мовлення дітей за допомогою програми Лариси Олександрівни. Досить високий рівень відзначався оволодіння дітьми навичок мовлення, логічного мислення. От, і ви знаєте, на сьогоднішній день уже третій рік поспіль наш садочок працює в режимі експерименту.
Аспірант кафедри української мови Луганського національного університету імені Тараса Шевченка Олег Антипов каже, що в цій конференції бере участь уперше.
На сьогодні актуальним є питання патріотизму, тому ми досліджуємо лексико-семантичне поле «патріот» в українській художній публіцистиці. Ось сьогодні буду увазі слухачів демонструвати свою розвідку «Лексико-семантичне поле «патріот» в українській сучасній есеїстиці» на матеріалі збірки сучасних українських письменників.
Немало хто з науковців у Переяславі вже бував, а дехто з гостей тут уперше, як, до прикладу, Катерина Олександренко з міста Хмельницького.
Я перший раз приїхала у ваше місто, мені тут дуже цікаво. Хотілося б побачити, я знаю, що це місто-музей. Я думала, що у вас чотирнадцять музеїв, а мені сказали, що двадцять сім, про, <laughs> про що я не знала. І от особливо я чула про музей під відкритим небом. Не знаю, як погода дозволить, не дозволить туди поїхати і подивитися ваше містечко.
Робота конференції тривала протягом двох днів. Науковці розглядали ряд важливих для сучасності питань. Усі їхні напрацювання вийшли друком у відповідному збірнику наукових праць конференції із психолінгвістики.